І тут вступає мій голос за кадром, тому що хочу вам прокоментувати, що відбувається. Ми приїхали на ярмарку і хотіли спуститися вниз, а там сходинки в дірочку. І Кеті одразу провалилася лапа. То довелося нести її на руках, а важить вона 18 кілограм. Да, немаленький такий у нас бігель. От, і вона теж в шоці, тому що її ніколи <laughs> так довго не носили. Але мама справилася. Молодці дівчата.
Ось все, дивіться, які ці. Сразу провалилась лапка.
Ми приїхали на ярмарку, щоб подивитися якісь, можливо, придбати сувенірчики або щось захочеться додому, якусь сукню, якийсь рушник. В общем, як не побувати на ярмарку в Буковелі. Сьогодні я в сарафанчику з Темом, він мені єдиний, який дуже сильно сподобався, я його лишила, тому ви його сьогодні на мені бачите. Мамі потрібен шопер, тому ми вирішили обрати і придбати саме в Буковелі, тому що хочеться щось привезти, а шопер дійсно потрібен.
Там є такі варіанти теж з кишеньками.
А оце, Віка, це візьми, що ти з гусочками.
Вот это?
Да.
Справа і кишенька є, і ось ця полосочка.
Класно. Ну, вона якась така, от эта от тепла, наче вона на літо виглядає тепленькою.
І вона приємна. Вона приємна.
А оця, ну, оця подобається і оця подобається.
А от тут перегляньте, тут теж багато всяких.
Візьми отак на плече, повісь цю і цю, і я тобі зі сторони скажу. А ну повернись до мене. У тебе такого кольору собачка. Не знаю, мені цей орнамент не дуже. А ну тоді оцю може.
Ну от дивись, ну. Ні, він однаковий орнамент, але по-іншому.
Різний колір трошки. Вибираємо ця.
Або оця.
А ну ще раз зніму. Мені оця, мені здається, більше подобається синенький. Ну, мені більше подобається ота не ряба, оця. А ще більше мені сподобалась ота оранжева.
Ні.
Не хочу. Ну, от это.
Ні, оранжеву я точно не хочу, а от оця
Ну, може, давай ще подивимось. А скільки коштує?
220.
220. Ну, хороша, вона хороша і вона зручна. Там внутрі замочок є?
Замочка немає. За ліпучечка.
А, ну липучка теж хороша.
Вона не шиє замка. Ліпучка.
Ми тут з Кеті чекаємо, щоб вона не тягала маму. Мені нічого не треба. <laughs> Я не знаю. Ну, типу, може, я щось там побачу, скажу, о, хочу. А так, в принципі, просто поглазеть.
Пішли ще пройдемось. Я думаю, що поряд ідеш.
Ай, на ногу мені стало.
Ідеш поряд.
Прийшла вона, уявляєш? Га?
Біжить, біжить, несе, бігля знайшла. <laughs> Знайшла подушечку у вигляді бігля. Дійсно дуже класна собака, дуже схожа на Кеті. Кажу, Кеті, вона тобі буде зраджувати. Оце бачиш, собачку ще одну хоче собі придбати. Але ця подушечка коштує 1000 гривень. Ну, ми биленько пробили в інтернеті, її ціна 700, тому якщо бажання залишиться, можна буде її придбати і трошки дешевше, і не тягнути її аж з Буковелі. От. Мама на неї вкотре ще раз глянула, купити, не купити, як мала дитинка, знаєте, така, о, хочу ігрушечку. А шопер ось цей ми обрали, дійсно класний, білий з орнаментом, білий з чорним, дуже красивий, звук накладає, бо мікрофон <laughs> перестав записувати його взагалі. А це кружечка, яку я придбала для Артема, пивна кружечка. Він частенько любить пиво ввечері випити, ну, коли в гості до мене, до себе, до мене приїжджає. От, і я подумала, що це буде класний сувенір з Буковелю, і він дійсно буде приносити користь, а не просто стояти або висіти на холодильнику. Мама тут вже купальничок придивляється собі леопардовий. Я теж на нього одразу звернула увагу, коли побачила, але подумала, ну скільки має бути леопардових купальників в шафі. Кеті вже розслабилася, сидить, думає, господи, скільки можна мене тягати, лучше б ви мене в номері залишили. Тут ми обираємо між чорною, ну, та й цією темною кружкою і світлою. Одразу мені здалося, що темна буде кращим вибором, а потім я пригадала, як виглядає моя кухня. Там у мене дощечки отакі, теж з Буковелі, до речі, кольору саме світлого дерева. І я в ітогі обрала світлу кружку і придбала. Коштує вона 280 гривень, внутрі вона залізна і дуже класно тримається в руці. А це шопер, який купила вже я собі. Він мені дуже сподобався. Здалека його побачила, одразу до нього прибігла, потрогала. На дотик дуже приємна і мені дуже подобається коричневий колір. Показую мамі, мама теж в захваті, каже, бери, коштує 200 гривень. Я от ще на ній збоку подивилася, як виглядає. І прийняла рішення, що так, він мені дійсно потрібен. Мамин мені теж дуже подобається, біленький, супер, просто клас. Покупку схвалено, а ні, зараз ще трошечки перевіряємо, що там всередині, чи не розлізеться він мене через 2 дні. Ні, начебто якісно пошитий. Ліпучечка є. Я люблю, коли є замочок, але тут всі шопери саме отак от на ліпучки. Вирішено, беру. Подобається на 100%.
А тетя Іра Жені купила ось такий браслет. Показує мені: дивись, який я браслет Жені купила. А я кажу, дивіться, який у мене. Точно такий самий, тільки у неї без бусинки. Я собі з бусинкою обирала. І от шопер. Шопер тетя Іра придбала для Альони, для своєї дочечки. Дуже теж красивий, мені подобається. Все, в принципі, ми все скупили, що хотіли, і будемо поступово просуватися до машини. Асфальт вже гарячий, тому, він не сильно гарячий, але мама переживає, що Кеті може пекти в лапки. Ми періодично роззуваємося і теж босими йдемо, щоб перевірити, наскільки це комфортно чи дискомфортно. Поки що це було комфортно, тобто не було такої спеки сильної, як в цей час зазвичай, вообще-то влітку, дуже сильно розгарячується асфальт, і собаку дійсно не можна водити по асфальту, тільки по землі, по траві, по воді, але не по асфальту. О, оці штучки я купувала в прошлому році, досі стоять, для інтер'єра мені дуже подобається, красиво. Що ви думаєте, на зворотньому шляху також мама несла Кеті на руках, тому що там дірочки, дірочки в сходинках. Ми вирішили спробувати, щоб Кеті сама пішла по сходинках. Вона от два кроки зробила і одразу зрозуміла, ні, далі йти небезпечно, лапи дійсно у неї будуть провалюватися, і вона одразу в сторону. Тому мама попросила, каже, допомагай підняти, бо я її одна то дуже важко піднімаю. Підсаджуємо під жопку і несемо по сходинках. Каже, моя собака, я буду нести. Ну, добре, неси. От так от Кеті в шоці, тому що вона з такого ракурсу ще не бачила світ, а тут вже з висоти пташиного польоту майже, да, 1,60 м мама. І вчепилася лапами за нею, там когтями, каже, впилася в мене, чіплялася, трималася, щоб, не дай Боже, не впустили. І така зразу зараз дивіться, оп, спригує, і взагалі навіть дякую не сказала, типу, так все нормально, взагалі нічого тут тільки що не відбулося. Все, пішли. Кеті ловить хвилинку паузу, поки ми нікуди її не тягнемо. І, по-моєму, вона в повному виробоні. Ну, головне, трима отак, щоб лапкою так на тебе раз, щоб точно ти нікуди не ділась.
Да, ще щоб відчувати.